Вікна став.
Дальше, дальше, дальше.
Там, де вазон. Там. Процесія йде далі. Трошки далі. Ми се зупинимо.
Святий Боже, святий
Святий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Євангеліє.
Щоб сподобалося.
Щоб сподобалося вислухання святого Євангелія, Господа Бога молі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія
Іди, хлопче, поможи, бо там мирують, де ж
Слава Тобі, Господи,
читання.
роздавати. Що роздавати?
слава
Та мирують в
Будьмо
Тобі.
церкві.
уважні, першого дня опрісноки приступили учні до Ісуса і питають: де хочеш, щоб ми приготовили тобі їсти Пасху?
Іди поможеш. Я буду. А що буду? Алло.
Він відповів їм: ідіть до такого і такого міста і скажіть йому, учитель каже, час мій близько, у тебе я справлю Пасху з учнями моїми. Учні зробили так, як їм велів Ісус, і приготовили Пасху. Коли ж настав вечір, він сів до столу з 12 учнями, і коли вони їли, він промовив: істинно кажу вам, один з вас мене зрадить. Засмучені глибоко, почали кожний з них питати його, чи то часом не я, Господи? Він відповів: хто мочив зо мною руку в миску, той мене зрадить. Син чоловічий йде, як написано про нього, та горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого, ліпше було б тому чоловікові не народитись. Юда, зрадник його, й собі озвався: чи то часом не я, учителю? Каже Ісус до нього: ти мовив.
Як же вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розламав і дав учням, кажучи: беріть, їжте, це моє тіло. Потім узяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: пийте з неї всі, бо це моя кров нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, не питиму віднині з цього виноградного плоду, аж до того дня, коли питиму його новим з вами у царстві Отця мого. І відспівавши хвалу, вони вийшли на Оливну гору.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Благословляйте святими тайнами.
Спаси, Боже, людей Твоїх.
І благослови спадкоємця.
То в третій раз.
Це третій раз.
Йдемо.
Воспоминання Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові день праздничний. Від Тебе, бо рибалки навчилися приносити тобі безкровну жертву хліба і вина, і так творити Твоє божественне воспоминання, яке ми празднуємо і кличемо. Господи, слава Тобі.
Від пошести голосу вогню, голоду вогню і війни визволи нас, Господи.
Від почести голоду вогню і війни визволь нас, Господи.
Від наглої несподіваної смерти ізбави нас, Господи.
Від наглої несподіваної смерти ізбави її нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
Премудрість прості, вислухаймо Святої Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святої Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу, як Ісус прибув у Витанію в домі Симона Прокаженого, як був за столом, підійшла жінка з алябастровою посудиною.
Юда Іскаріотський, один із 12, пішов першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: де хочеш, щоб ми знайшли і приготували тобі Пасху? Тоді він послав двох із своїх учнів і сказав їм: ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Ідіть лишень за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому, учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би їсти з учнями моїми Пасху? І він вам покаже велику світлицю, виселену килимами та готову. Там приготуйте нам. Учні пішли приготувати, і прийшли до міста, знайшли, як він сказав їм, і приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить він з 12, і коли вони сиділи за столом та їли, Ісус промовив: істинно кажу вам, один з вас, що з'їсть зі мною, зрадить мене. Та вони засмутились один по одному, почали його питати, чи це не я? Він відповів їм: один з 12, що вмочає зі мною руку в миску. Син чоловічий йде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Краще було йому не родитись чоловікові тому. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розламав і дав їм, кажучи: беріте, це моє тіло. Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм, і пили з неї всі. І сказав їм: це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму більше від плоду виноградного аж по той день, як його буду пити в новім царстві Божім. І, проспівавши хвалу, вийшли на Оливну гору.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Почекайте, чекайте, почекайте. Злата. Не йдете, не йдете. Чекайте, не йдіть далі, куди ви йдете?
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Ісусе, до Ісусе, до Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Маріє, о Маріє, О Маріє, Діво й Мати Божая, заступайся за гріх.
О Марія, до Марія, до Марії, ой, Мати Божая, заступайся за нас грішних.
О святий священномученику Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних.
О святий священномученику Христові Йосафате, моли Бога за нас грішних.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні від Луки Святого Євангелія читання. Того часу настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Івана, сказав: ідіть і приготуйте нам їсти Пасху. Вони його спитали, де хочеш, щоб ми приготували. Він відповів їм: ось коли увійдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде, і скажіть господарові дому: Учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би їсти Пасху. Він покаже вам велику горницю, вистелену килимами, там приготуйте. Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, і до столу з ним він до них промовив: я вельми бажав їсти цю Пасху з вами, перш ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не завершиться у Царстві Божім. І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: візьміть її, поділіться нею між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Царство Боже. І, взявши хліб, віддав хвалу, переломив, дав їм і мовив: це моє тіло, що за вас дається, чиніть це на мій спомин. Так само і чашу по вечері, кажучи: ця чаша новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Так ось рука того, що мене видасть, на столі зі мною, бо син чоловічий іде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає. І вони стали один до одного питати, чи це хтось то з них міг би бути, мав би це зробити. Здала знялась між ними і суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Господи, слава Тобі.
Наслідять.
І так твоє Твоє божественне споминання, яке причаснику кличемо, Господи, слава Тобі.
О святі Василії, отче Василіє, великий Григорій, Богослове Іване, Золотоустий, моліть Бога за нас грішних.
О святий Василій Великий Григорій Богослов Іване Золотоустий, молить Бога за нас
Миколаю Мирлікійського чудотворця.
О святий
грішних.
Ти, Миколаю Мирлікійський чудотворче, моли Бога за нас
Миколаю Мирликійський чудотворче, моли Бога за нас
О
грішних.
гріх.
святий Мирликійський Миколаю, чудотворче, моли Бога за нас нині грішних.
Всі святі української землі. Моліть Бога о святі української землі, моліть Бога за нас
О всі святі української землі, моліть Бога за нас гріх.
О, всі святі української землі, моліть Бога за нас нині грішних.
грішних.
Хто читає?
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія від Івана Святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я хліб життя, батьки ваші їли ману в пустині і померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки, і хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи, як отой може дати нам своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо тіло моє правдива їжа, і кров моя правдиве питво. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Три рази спаси Боже. І в кінці спаси Боже народ.
Спаси, Боже, народ твій.
Боже, народ твій.
Спаси, Боже, народ твій.
Спаси, Боже,
Сині Народ твій.
Спаси, Боже, народ твій.
І благослови
Достояние Твоє. Забирайте стіл.
Трудування прославні навіки, щоденно благословимо до Тебе, і хвалитимо ім'я Твоє
Забирай. Отець Іван, ви перший, прошу заходити святими тайнами.
Перше пості священника святими тайнами.
навіки, і навіки вічні.
Чекай, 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 чекай.
Сподоби, Господи, цього дня, без гріха зберегти їся нам.
Тайнами.
Змилуйся над нами, Господи, змилуйся над нами. Нехай буде, Господи, милість Твоя над нами, бо ми надіємось на Тебе, надіємось на Тебе, Господи, щоб не осоромитися навіки. Амінь.